Переверніть своє харчування на сто вісімдесят градусів. Дізнайтеся правду про схуднення. Все ще гадаєте, що для схуднення потрібно рахувати тільки калорії? Це лише верхівка айсбергу. Не забувайте про лайк, щоб завжди бачити корисну інформацію. Перше. Головне в харчуванні – калорійний баланс. Неважливо, що ви їсте, але якщо це забагато калорій, то привіт, зайва вага. Друге. Білки, жири, вуглеводи – це основа вашого харчування. Особливо, якщо ви полюбляєте качати м'язи в залі. Білок – ваш кращий друг у будівництві м'язів. Третє. Забудьте про пусті калорії. Ваші кращі друзі – це неперероблені продукти, такі як свіжі овочі, фрукти, молоко, яйця та інші. Четверте. Пийте воду, коли хочеться. Пийте воду впродовж дня, але не зловживайте нею ввечері, інакше ваша ніч перетвориться на туалетний марафон. П'яте. Забудьте про заборону харчування після шостої. Ваш організм